В цьому відео топ шість помилок в рілс.
Насправді там не шість, а десять.
А, а, Анітосік.
Не навчилась рахувати досі.
Помилка номер один. Немає мети. Для чого ти знімаєш рілс? Щоб зробити нову аудиторію, щоб зробити лояльність, продажі. Яка в тебе мета? Для того, щоб зробити велике охоплення на рілс, багато розуму не потрібно. Знімай мемчики, знімай гумор, знімай пранки, вірус, але нащо? Що ти будеш робити з цією аудиторією? Як ти її будеш монетизувати? Тому ми з тобою ставимо собі мету, що ми робимо, який в нас шлях, щоб люди зберігали, щоб люди підписувались, репостили і так далі, чи, наприклад, коментували, і робимо рілс, які направлені на цю мету. Помилка номер два. Коли твій рілс не тримає увагу з перших трьох секунд. Тобто ти спочатку такий е, м, б, чи кадр перший нецікавий, і людина вже на три секунди пішла далі. Тому що, як люди дивляться, тобі здається, що кожна людина прокинулась, думає, подивлюся мої бусинки рілс, заходить в твій аккаунт, відкриває твій аккаунт, дивиться, який класний рілс. Ні, людина робить так. І ось, ось цей промежуток, навіть це секунда. І якщо перші три секунди будуть такі, що увага буде триматись, людина буде дивитися далі. Помилка номер три. Дуже довгий рілс. Тобто Інстаграм тобі дозволяє знімати рілс до хвилини, і ти такий п'ятдесят дев'ять секунд, робимо рілс. Ні. Чому? Тому що ти маєш мати таке майстерність, щоб людина дивилась п'ятдесят дев'ять секунд. В деяких форматах це заходить, да, в деяких форматах розмовних, чи, наприклад, якийсь влог, але більша кількість твоїх рілс має бути п'ять-сім секунд. Тобто ти дивишся на свій рілс, і він п'ятнадцять секунд. Все, що можна звідти викреслити, ми викреслюємо. Все, що можна порізати, ми ріжемо і залишаємо п'ять-сім секунд, тому що так глибина перегляду твого рілс буде краща, а це впливає на віральність твого відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи розумієте ви, що таке віральність, чи треба пояснити. Помилка номер чотири. Текст чорт де. Тобто ти прям береш, тут його, тут його, тут його даєш, чи його багато, чи він в тебе перекреслюється з твоїми лайками. Ні, є робоча зона, і твій текст має не перехрещуватись з твоїм ніком, з інтерфейсом Інстаграм, щоб люди це дивились. Тому що в тебе може насправді бути дуже класний рілс, але текст поплив. Що робити, щоб сто відсотків знати, що текст в тебе гарно відобразився, тому що інколи він пливе не через монтаж, а просто Інстаграм його розтягнув. Заводиш другий аккаунт, там, де тільки ти, ноготочки триста сорок сім, і постиш туди свій рілс і дивишся, як він відображається В твоєму аккаунті такому записному. І якщо все гарненько, не треба нічого коректувати, постиш вже на головний аккаунт. Помилка номер п'ять. Заклик до дії. Люди роблять тільки те, що ти їм кажеш. І якщо в тебе в твоєму ролику немає заклику до дії, підписуйся, лайкни, зайди до мене в сторіс, подивись наступний ролик, там буде продовження і так далі. Взагалі тут зараз буде багато слів, ще варіантів закликів до дії на відео. Вони цього робити не будуть, тому що в них дуже багато контенту і вони не сфокусовані. І треба робити заклик до дії. В відео, тексті, всюди, де можеш, закликай людей робити. До речі, якщо ти хочеш отримати безкоштовний перший урок з мого курсу по Reels, тобі треба мені в Інстаграм в Директ написати двадцять двадцять три. І автоматично тобі прийде доступ до першого уроку з мого курсу. І підписка в цей момент обов'язково на мій аккаунт. Помилка номер шість. Шоби що? Шоби що ти ведеш Інстаграм? Шоби що ти робиш цей рілс? Яка в нього мета, дія? Тобто ти дивишся, і ось яку емоцію він викликає у людей, чи захочуть вони це репостнути, чи захочуть вони це прокоментувати, зберегти, зняти такий самий рілс, на що він спонукає людей? Може, вони сміються через це, чи може їм стає сумно, чи вони радіють. Ти маєш зрозуміти, коли ти зняв свій рілс, що би що він був знятий. Помилка номер сім. Чекати найкращого часу для того, щоб почати. Коли в мене буде гарна квартира, кращий телефон, коли я зберу всі ідеї, розроблю стратегію, найму рілсмейкерів, продакшн, це буде, знаєш коли? Ніколи! Треба робити зараз, тому що перед тим, як ти знайдеш свій формат, який буде заходити, коли ти навчишся знімати саме те, що треба твоїй аудиторії, пройде час. І цей час ти втрачаєш, коли ти відкладаєш на потім. Тому ми з тобою знімаємо перший рілс, коли? Сьогодні. Помилка номер вісім. Тренд без адаптації. Коли ти просто знімаєш, аби зняти і повторюєш чужі тренди. І його не адаптуєш під свою нішу. І це виглядає кріпово. Тому ти маєш взяти тренд, музика чи рух і адаптувати його під свою нішу. Помилка номер дев'ять. Робимо мало, а чекаємо багато. Аніта, я вже зняла три рілси за три роки, і чому в мене ще нема мільйон підписників? Тому що ти мало робиш. Треба більше, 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 щоб зробити потенціал твого контенту, і люди могли його дивитись безкінечно. Плюс ти за цей час навчаєшся робити круто. Остання помилка номер десять, коли ти Видаляєш рілс, які не зайшли. Тому що рілс може розігнатися з часом, через тиждень, через два тижні, через три. А ти вже на нього подивився, він тобі не сподобався, тому що там мало переглядів, і ти його видаляєш. Цього ми не робимо, даємо шанс навіть тим рілс, які не зайшли. Дякую за перегляд і напиши в коментарях, чи ти сьогодні вже будеш знімати рілс, чи ні.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?